Ось він, друзі, і перший карасик. До речі, всім добрий ранок. Тільки закинув удочки, вирішив загодуватися, стою, кульки ліплю. Ось, думаю, щас загодуюсь. І ось, будь ласочка, вже і перший карасик. Зараз ми його в садочок. Дивіться, закинув три удочки. Одна у мене стоїть на черв'яка, дві на перловку. Годуватися сьогодні будемо сумішшю зернових. Це відварені половинки гороха та перловка. І це все діло я засипав прикормочкою від RealFish Карась часник. Зараз зліпимо ось такі кульки і загодуємо місцинку. По дві-три кульки на кожен поплавочок. І ось поряд ще стоїть чергова моя удочка. І зараз сюди також підкинемо. Так, трошки загодувався, прикормка в мене ще залишилась. Через годинку другу ще загодуємося. Першого карасика я впіймав на черв'яка, тому зараз черв'ячка йому туди і додамо. До речі, в прикормці велика кількість перловки. Можливо, пізніше карасика її розпробує і буде клювати на перловочку. Минулого разу на минулій рибальці, правда, не на цій водоймі, на іншій, перловка була вне конкуренції просто.
Я жодного карася не поймав на черв'яка і півтора десятки карасів піймав просто на перловку. Такого в мене ще і не було. Завжди черв'як був в фаворитах. А це щось сподобалась йому перловка. Можливо, і тут буде те саме. Ну, в общем, рибалим, друзі. Та який ти стрибучий, га? Ще один карасик і також, друзі, на черв'ячка. Перловочки не хоче. Одна удочка на черв'яка заряджена, дві на перловку. І другий карась поспіль на ту саму удочку на черв'яка. Ну, на цій водоймі завжди черв'як краще працював, але бувають виключення, як показує хе, опит і практика. А буває, що і не буває виключення. Ну, подивимось, що воно сьогодні покаже. Поки що два нуль в пользу, в пользу черв'яка. Опа. Перемінив перловку на черв'яка і зразу покльовочка. Карасі сьогодні щось не дуже величезні, але самі такі, знаєте, смачні на смаження. Нехай хоч такі клюють, чому б і ні.
Зараз ми його сюди також черв'ячка добавимо. Одна удочка в мене ще на перловку ось ця стоїть, але поки що нічого. Мінус великий в тому, що черв'яка дуже швидко вбиває дріб'язок. Ще гачок не вспіває до дна з наживкою впасти, і вже його хтось там тягне кудись в сторону, достаєш і голий гачок. <laughs> Дуже швидко об'їдає просто на льоту. Перловку так не об'їдає, але карась на неї чомусь не хоче сьогодні клювати зовсім. Чорномазенький, йди сюди. Бачите, черв'яка бере, перловку не хоче. Інша водойма і зовсім інші в карася знову подобання. Стоїть перловка, як вкопана. Черв'ячка їсть, перловку ні. Тільки закидати треба частіше, бо дріб'язок об'їдає. Так тихо сьогодні на воді. Зовсім ніде нічого не ворухнеться. Але сонячна сторона, і вже сонечко, сьома година ранку вже так припікає. Ще годинку постоїм, та й досить, навірно. О, щось і на другу вудочку клює. Давай. А бульби, які там бульби, бульби. Прямо там все кипить, вода кипить. Риба зібралася на прикормку. До речі, це те саме місце, де я впіймав от такенного здорового лина на кіло вісімсот.
О, нарешті чергова удочка спрацювала. Невеличкий карасик прямо під стіною кувшиночки отут на самому. Ну, такий жаровий карасик гарний. Біжи. Щось сонечко піднімається і карасик не дуже охотно сьогодні клює. Дріб'язок клює, а карасик не клює. Ну, нічого, ще трошки постоїмо. Якийсь чорномазенький ще один. Ну, так мало-помалу, але відкликаються карасики. Ну, це такий вже непоганий. Наче який круглий. Трошки стали водичку додавати, вже садок у мене майже втонув туди. І рогачки все піднімаю, піднімаю потроху. Так, де в мене тут черв'яки вже? Ховаю їх в тіньок, бо сонечко припікає. Рушником накриваю. І позаду себе поставив, щоб хоч від мене тінь трохи падала. Бо бистро пропадуть на сонці. Прижарюю так з самого ранку. Спекотно вже.
Другу удочку поставив знов на перловку. Стоїть, як вкопана. Не хоче. Тут також черв'ячок у мене. Одного карасика піймала чергова луночка. І поки тиша. Е, класнючі карасики. Самі смачненькі. То підожди, ти не хлюпайся, ечики. Давно я вже таких не ловив. То або здоровенні зовсім клюють, або нічого не клює, а це такі якраз класні. Оце сьогодні в мене буде смаження, що треба. Вже відчуваю присмак смажених карасиків, друзі. Такі самі класнючі. Наступного разу поїдемо десь на іншу водойму. Бо щось тут дріб'язок мене зовсім достав уже, чесно кажучи. Карасі то класні, але дріб'язок достає. Ось він, друзі. Ще один карасик і останній вже, мабуть, на сьогодні досить. Десяток своїх карасів я піймав на жарьоху, так що мені досить. Буду вже збиратися. Нагадаю, що всі корисні посилання завжди є під відео в описі. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.